Будемо готувати м'ясце по-французьки. Дістаємо з холодильника свининку, майонез, цибульку, ананасики та твердий сир. Проконтрольовуємо свіжість м'язка, нюх, нюх, нюх. Мамунь, давай же готувати, а то не витримаємо спокуси. Беремо свининку, обрізаємо все зайве. Ей, ділись давай, ти ні про кого не забула? Як я обожнюю м'ясце. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Може, досить їсти? Потрібно далі готувати. Розрізаємо м'ясце на порційні шматочки і далі нам все у мисочку. Відбиваємо шматочки м'яса з двох сторін, солимо та перчимо його, чистимо цибульку, нарізаємо її. І що це мой вуса. Далі беремо твердий сир та натираємо його на терці. Відкриваємо баночку з ананасами і вмикаємо швидкісний режим. Шматочки ананаса викладаємо на тарілочку. А тепер їсти? Ні. Беремо пергамент і застеляємо деко. Викладаємо м'язко. Тут мій хвостик засвітився в кадрі, усім вітання. Майонезом змащуємо кожний шматочок м'язка, викладаємо нарізану цибульку і шматочки ананасу. Та щедро посипаємо твердим сиром цю красу. Запікаємо 40 хвилин. Поки м'язко готується, то малеча розважається. М'язко приготувалось. Вау, яка краса! Дегустуємо наше м'ясце. Воно м'якеньке, соковите, а яке запашне. Ану, дай мені кусь зробити. Рецепт замурчательний. Ставимо лайк.